Вважаєте гумор і космос мезальянс? Ні, переконують організатори виставки. Працівники музею знайомі з багатьма космонавтами і запевняють, ті дисципліновані, відповідальні, однак абсолютно земні і вміють пожартувати і посміятися. А декому саме почуття гумору додавало сил у важких орбітальних польотах.
Все космонавты и летчики, они со здоровым чувством юмора. Юмор и космос – это безбрежные вещи. То есть это всеобъемлющие и безграничные субстанции. Мы предлагаем, несмотря на то, что, конечно, в стране не самое юморное состояние, настроение, то надо не терять природный национальный оптимизм.
Наш земляк Володимир Попенко, знаний художник, як і мільйони, пам'ятає ейфорію і гордість країни у шістдесятих, сімдесятих, коли Гагарін, Береговий, Комаров та інші проклали стежку у космос. У митця власний погляд на безмежний таємничий всесвіт, на роль людини у просторі і часі.
Оскільки він людина дуже різнопланова, то, звичайно, така важлива тема з середини п'ятдесятих років, як космос, не могла залишити його, да, равнодушним до цієї теми. І якраз почуття гумору, але не просто почуття гумору, а як і, і філософія космосу проявилася в його роботах, присвячених космічній тематиці. Тому що тут не просто є можливість по-доброму посміхнутися, тут роботи, які примушують, спонукають, сприяють тому, щоб ті, хто їх, глядачі, ті, хто їх бачить, задумалися про Всесвіт. Незважаючи на те, що більшість цих робіт, які були виконані автором на космічну тематику вже достатньо давно, вони залишаються актуальними і донині.
Пані Ірина розказала гостям, що наші видатні земляки, теоретики та практики космічних програм, систем, напрямків, вчень теж творили для душі. Розробник ранцевого парашута Гліб Котельніков чудово малював. Один із батьків систем залпового вогню, в народі «Катюш», Юрій Побєдоносцев колекціонував та науково описував квіти-дзвіночки. Любив мистецтво і генеральний конструктор Володимир Челомей. Зокрема, картину Андрія Соколова «Експедиція посіщення». До речі, багато художник-фантаст творив у співавторстві з двічі героєм Радянського Союзу Олексієм Леоновим. Уперше унікальну збірку легендарного музею побачили вихованці молодіжної експериментальної студії обласної державної телерадіокомпанії «Лтава». Сподіваюся, хтось із молодих колег вже невдовзі напише сюжет про власні перші, поки що земні враження від знайомства з космосом.
Оно настолько, я не знаю, завораживает, что ли, потому что, ну, космос — это что-то такое, чего все равно полностью изведать никогда невозможно будет. Мы Землю-то не до конца еще изведали. И я не знаю, это так как-то расправляет вот крылья, как вот эти космические корабли, и хочется чего-то еще узнавать больше.
э, нового, чего-то вот такого необычного.
Поєднання таланту, поєднання чогось такого серйозного. І для мене завжди космос був чимось таким таємничим, незвичайним і відкривав багато, багато над чим можна задуматися.
Також на виставку завітали ветерани космодрому Байконур, фахівці обласного управління культури, підприємці, дослідники космічної теми. Переконують, це чудова можливість зустрітися, подискутувати і вкотре переконатися у тому, що вклад полтавців у розвиток ракетно-космічної галузі неоціненний.